Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні субота і якась така погодка у нас. Чи то буде дощ, чи не буде щось. Вийде сонечко, то захмариться, але поки немає дощу, то треба щось <laughs> поробити. Сьогодні домовилися з кумом, він прийде і мотоблоком. Зараз покажу, який шматочок переробить, там, де була в нас полуниця. Там уже не перероблювалось, ну, я не знаю, більше 3 років, так це точно, там так твердо. Не хочеться лопатою там копати. Ну, звісно, трактор то буде орати город, міг би заїхати, але хочеться, щоб той шматочок зараз був готовий і можна було щось посадити перше. Там моркву, цибулю. Ну, цибулю ще ні, бо передають, що холодно буде туди далі. А моркву вже можна садити. Я, бувало, і під зиму саджала. Тож, пішли працювати. Ось таку. І все, можна буде садити цибульку, моркву. Це тут полуниця була. Вся висохла. Я трошки попрацювала, поки там мотоблок працював. Ось я вам показувала, що була купа на городі. Я гілячки позабирала, це все, я не знаю, піде. Треба брати секатор і на шашлик. Виноград і там шовковиця, гілячки, я думаю, що буде добре. До речі, сьогодні я це й буду робити, бо вчора я там дістала м'ясо і замаринувала. Ну, а що у нас на городі? Ось ця купа, де я вибирала ці гілячки. Так вона залишилась, я її пошевелила, щоб вона підсохла, треба далі <laughs> її розгрібати. Тут ось такий шматок вийшов, гарний. Гарний, гарний. Я хочу ось тут у нас два ряди винограду, один ряд, другий ряд і третій він є, ось тут прикопаний, але ще немає стовпчиків. То тут такого близько нічого садити не треба, але парник, у нас є два парники, подивлюся, який там з них цілий, треба поставити. І що? І оце пройде мороз, бо передають, і треба буде поставити ті парнички, подивитися, що будемо садити в них. А тут скільки коріння з полуниці. Тут же ж всі роки полуничка була. Ось яке. Ну, треба, щоб земля відпочила. Навіть якби вона тут не висохла. Добрий день, добрий день. Каже, я дурію кожен день. Відпусти. Я благаю, відпусти. Іди, іди, іди. І що я хотіла сказати? Що навіть якби вона не висохла на сонці, ця полуниця, диви, <laughs> То ми б її звідсіля прибирали, бо треба ж міняти землю. То цей шматочок піде на щось інше. Тут перший рік, як ми сюди переїхали, були посаджені кавуни з розсади й дині. О, яке гарне було. Перший рік, як ми сюди приїхали, тут же ж город не садився, напевно, я так думаю, то врожай просто шикарний, все таке гарне було, перець такий великий був. То тепер полуничка ось тут. Такий шматочок, це вона молоденька, того її і не видно, вон там більше вже видно. А зараз візьму, там в мене є такі грабельки, і прочухаю часничок. Взяла я ось такі грабельки, вірніше, це не грабельки, а це вила такі зігнуті. І ось так почухати. Часник видно, а цибулю ще не дуже, але видно, що вона зійшла. Ними дуже зручно отаке діло робити. Часничку, як ви бачите, небагато. Два рядочки, але нам його вистачає. Так. Що я хочу сказати? Що після зими важко. Чи то вже старість, чи я не знаю. Вчора попрацювала, все, руки болять, ноги болять. То я вже того і не бігаю, ото як вжарена. Туди-сюди, туди-сюди. Все потихеньку, помаленьку. Треба берегти себе. Це я так поки кажу, поки не війшла. Кураж, а потім буду бігати. Так. О, краса яка. Тепер знов сюди. А, на вулиці прям весна весною пахне. Так, павучок сидить, це б Женя побачив дирочку, уже б ішов ловити. У нього пластилин, нитка, і він ловить. Тато його навчив. Ага, я також в дитинстві пам'ятаю, хлопці ловили, а потім кидали на нас. Так, цибулька, хоч би не затоптати цибульку. Ще треба, до речі, купити цибулі цієї тиканки, бо я купила тільки півлітрову баночку.
Та їй багато не треба, але треба ще купити. У нас ціна 180 гривень. Бачу, в інших людей відео, то там дешевше. Так, відпочиночок. Ну все, у нас вогонь вже палає, да, Макс? <laughs> Макс вже вдома, то він там допомагати ходив, він щось цілий тиждень всім допомагає. Ну нічого, треба допомагати, потім і нам хтось допоможе. Але зараз ми йдемо <laughs> ліжко шліфувати. Бо в нас ще те ліжко і не готове, так як воно, то я вам показувала, стояло, так і стоїть. То те, то те, щось ніяк не дійдемо, але треба його доробити, бо всі вже запитують. Ну, хто дивиться відео, знайомі. А як в місто їдемо, зустрічаємось, кажуть, ну що там, ліжко вже готове. Кажу, ні, ще не готове. Так що зараз трошки попрацюємо і на сьогодні все. Поки ми там працювали, Женя пішов до курей, бо він сьогодні вже збирав. Що там ще є? А ти що тут робиш? А? Сидіть, ви вже напаслись. От такий у нас сьогодні улов, як Женька каже. Шашличок смажиться. Женя там з Максимом працюють, зараз вимкнули той апарат, що шліфує дошки. Сьогодні у нас шашлик цей, замаринований домашні помідори. Буває томатний сік, а це домашні помідори. Останнім часом ми соус торчин соєво-імбірний, а це щось захотілося такого домашнього варіанту. Ой, щось горить. То смажимо. Бачите, як ми смажимо? <laughs> У мене завжди, що я не смажу, в мене воно виходить з скоринкою такою чорною. А чоловік з мене сміється. Що там, думаєш про чорнявого? Кажу, так ти в мене хто? Ну, трошки не дотягує до чорнявого. Ну, не знаю, в мене така вдача. Хоча я люблю таке їсти. Ну, телефон, правда, ще більш передає, наче воно дуже-дуже чорне, але ні, не чорне.